Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в коридорах однієї з адміністративних будівель Південного округу Росії прямо поряд наради з представниками ФСБ раптом впав Дмитрієв, колишній український громадянин, який після 2014 року повністю перейшов на бік Кремля. Він був автором ідеологічних кампаній про єдність слов'ян, медіаконсультантом для російських каналів, а останнім часом негласним куратором програм щодо мобілізації українських полонених. Дмитрієв став символом корисного зрадника, ефективного, слухняного і вкрай амбітного. Але у ту п'ятницю його рота вийшла піна, офіцер обличчя вкрили червоні плями, і він втратив свідомість на очах генералів. Одразу його відвезли до НДІ Скліфосовського. Діагноз не оприлюднюють, але серед лікарів уже поширюється одне слово «отрута», пише телеграм-канал Генерал СВР. В крові виявлено складний органофосфатний агент, подібний до тих, які використовувалися в операціях російських спецслужб у Британії та Болгарії. Ситуацію ускладнює те, що речовина має уповільнену дію, її могли ввести за кілька діб до інциденту. У Дмитрієва почалися судоми ще в номері московського готелю, але він списав усе на перевтому. Зараз він в комі. Реанімація під охороною, родичам заборонено спілкуватися з пресою. Офіційні джерела відмовляються від будь-яких коментарів. Кремль мовчить, а джерела в лікарні передають, це не перша спроба, але, схоже, остання. Особливий резонанс ситуації надає те, що батько Дмитрієва досі проживає в Києві. Саме після одного його інтерв'ю у 22-му Дмитрієв перестав з'являтися в прямому ефірі. За чутками, батько розірвав із ним усі контакти і навіть відмовився від спадщини, що лишилася на окупованій території. Тепер, коли син бореться за життя під жорстким наглядом ФСБ, саме батька можуть використати як засіб політичного шантажу, але той зберігає мовчання, як мовчить і Україна, і це не їхні бії. Аналітики вважають, що цей випадок далеко не випадковий. Дмитрієв має доступ до архівів, знав структуру вербування в ОРДЛО, контактував з кураторами з Південного округу Білорусі. Його усунення, швидше за все, частина ширшої кампанії з ліквідації ключових агентів, які вичерпали свою цінність або стали небезпечними. Тим більше на тлі внутрішньої боротьби у верхівці силового блоку РФ, адже ті, хто зраджує один раз, можуть зробити це знову. Кремль ніколи не довіряє своїм же. Росія програє не лише на фронті, вона розпадається всередині, отруюючи сама себе. Війна почалася як експансія, закінчиться чистками. І найгірше для Москви – це не те, що її вороги б'ють точно. Найгірше, що друзі перетворюються на тягар. Дмитрієв лише один із таких зрадники гинуть, і кожна така смерть – ще один цвях в кришку гібридної імперії, яка вже не здатна утримати навіть своїх. Після того, як Дмитрієв доправили до реанімації, у стані коми лікарів зобов'язали підписати спеціальні угоди про нерозголошення. Один із медиків, який згодом був усунутий, повідомив, що до палати не допускали навіть головного токсиколога, замінивши його на спеціалістів із ФСБ. Біоматеріали пацієнтів були конфісковані, аналізи замінені на фальшиві, але офіційну причину назвуть інсульт на фоні гіпертонії. Але в медичних архівах уже зафіксовано зовсім інше. Некроз Тканина, сліди ін'єкції у стегно, зміни у складі крові, характерні для штучних отрут органічного походження. Дмитрієв отруєний цілеспрямовано і з холодним розрахунком. Джерела в московському політичному середовищі повідомляють, що останніми тижнями Дмитрієв намагався отримати гарантії безпеки для себе і своєї родини в разі краху системи. Він мав контакти з одним із західних посольств і, за деякими даними, передав частину архівних матеріалів щодо мобілізаційних центрів на окупованих територіях. Це стало вироком. Кремль не пробачає зрадників, навіть якщо вони вже давно зрадили когось іншого. У його правилах або ти мовчиш, або тебе усувають. Дмитрієв вибрав не той момент для спроби виходу з гри, і гра закінчилася за сценарієм, якого він не писав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.